Чесно, тяжко переносити те, коли вісімнадцять років дитина на поранений, і чого ти сюди прийшов? Контракт підписав, я хотів служити. Ну, це важко, да, важко. Коли він без ноги, без руки, то важко дивитися. А так вони всі для мене, от, як мої, всі мої. Зараз я виходжу на позиції, на передову, є поранені, я надаю їм першу медичну допомогу. Рюкзак важить, ну, дев'ять-одинадцять кілограм, дивлячись, що ти. Збирання у мене п'ятнадцять хвилин, тому що я знаю, де що в мене лежить. Бронік на даний момент дев'ять з половиною. Плюс одинадцять, плюс свій власний рюкзак, плюс якась вода, якась їжа. Ну, десь до двадцяти п'яти-тридцяти кілограм на собі маєш. Ой, найчастіше зараз це вогньові осколкові поранення. Коли йдуть штурми, то це кульові сквозні поранення, ноги, руки. А, мінометні обстріли дуже тяж-, тяжкі, тому що якщо осколок від міномета, то це великі осколки і розривають і ягодиці, і спини, і руки. Зараз от багато осколкових поранень в шию, тому що осколки летять, сховатися нема де.